Безмежний креатив, феєрверки кольорів та вражаючого перформансу. День бодіарту святкує світ. Авангардне мистецтво із розпису тіла народилось наприкінці шістдесятих. Відтоді бодіарт – невід'ємна частина світових кіно, рекламної та б'юті-індустрій. Останніми роками провідні арени змагань із бодіарту впевнено підкорюють українські художники, які вже вважаються найкращими у світі. Серед визнаних гуру вітчизняного бодіарту Олена Семенець – неперевершений майстер найскладніших технік і фантазійних образів. У професійне свято бодіарту, яке стало днем самовираження, мистецтва та позитивних емоцій, Олена не відпочиває, а готується подарувати поціновувачам черговий шедевр. Палітра художниці – лише сертифіковані фарби по тілу, клеї і косметичні засоби від перевірених брендів, а ще декоративні елементи.
Люди багато страждають. Я хотіла сьогодні зробити образ, щоб він трошки надихав. Квіти будуть, елементи вишиванки, взагалі такий трошки філософський образ. Хоча страшно, трохи моторошно, нам всім боляче, але, але оця українська душа, вона квітне.
Олена досвідчений гример, візажист, стиліст. У здобутку майстрині численні перемоги у світових чемпіонатах. Наразі художниця ще й міжнародний тренер-інструктор та суддя з бодіарту. Каже, роботи конкурсантів оцінюють не лише за чіткість ліній. Зокрема, українських майстрів цінують за нестандартні рішення.
У нас багато креативу. Ми робимо щось незвичайне із звичайних матеріалів. Ми робили образ із звичайних серветок, пластик. Мені взагалі дуже подобається, я люблю використовувати і спецефекти, такі як підсвітка, наприклад. Да? От я беру звичайні гірлянди, але ми зробимо з них шедевральні такі речі.
Since many years, Ukrainian artists are visiting the World Body Painting Festival, and we can see that they are very passionate about the art.
Українські візажисти на світовому фестивалі боді-арту вже багато років, і ми бачимо їхнє захоплення мистецтвом, цінуємо за унікальний стиль та неймовірний прогрес і зростання.
Ukrainians in general are very passionate about art and have a very unique style.
І журі, і глядачі у захваті від такої пристрасті, особливо минулого року.
And over the years, in the past, we really see them growing every year.
Українські майстри ідеально виступили на конкурсі з мейк-апу, а Олена Семенець виграла титул чемпіонки світу у дуже складному і делікатному змаганні з боді-арту в стилі камуфляжу.
And the jury, the audience, they're flashed by their passion, especially from last year, when not only they performed perfect in a makeup competition for special effects.
П'ять годин роботи і новий шедевр від Олени Семенець готовий.
Україна наша незламна. І я своєю роботою хотіла показати, що нас чекає світле майбутнє, нас чекає вільна і незалежна країна. Я хочу, щоб м, кожна людина, дивлячись на мою роботу, відчувала цю радість, відчувала оптимізм. Я буду дуже щаслива, якщо це буде так.
Завдяки звитягам наших майстрів Україна поступово перетворюється на центр європейської б'юті-індустрії. Міжнародний б'юті-арт-фестиваль Віріділанд у Києві збирав десятки учасників та тисячі гостей. Бодіарт – це не лише про красу, каже співорганізаторка World Body Painting Festival Анна Барендрехт. На минулорічному чемпіонаті світу на підтримку України об'єднались учасники і гості та назбирали на швидку для Миколаєва.
Ми анонсували, що сто відсотків з продажу ем, продукції з логотипом фестивалю піде на цей благодійний проєкт. А далі, ближче до фестивалю, к нам приєдналися деякі художники. Хтось віддавав свій гонорар з навчальної програми, хтось донатив з грошей, котрі вони виграли у нашому чемпіонаті. Ми продовжуємо підтримувати Україну.
Українських митців чекають на цьогорічному всесвітньому фестивалі тілесного живопису. Він проходитиме наприкінці вересня у столиці бодіарту австрійському Клагенфурті.
До зустрічі!
Слава Україні!
Героям слава!